В ефірі Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії запрошую послухати щотижневу програму «Київські етюди», яку підготував і проведу я, журналіст Віктор Ісаков. Доброго вам недільного дня. Якого ми роду племені і звідки виростає наше коріння? Кожного року все більше киян цікавить це питання. Ми хочемо дізнатися, ким були наші пращури – дворянами чи поміщицькими селянами, міщанами чи купцями. На жаль, більшість із нас не знають навіть, як звали по батькові дідуся, не кажучи вже про більш далеких предків. А саме від того, якою інформацією володіє запитувач, залежить успіх подальшого дослідження, запевняє наша гостя, керівник відділу інформації та використання документів Державного архіву Київської області Ольга Бєлая, кандидат історичних наук.
Так, дійсно, дуже багато киян і дуже багато людей з усього світу. Навіть ті люди, які колись у нас на Україні жили, а потім поїхали за кордон. А навіть ще в дев'ятнадцятому столітті, якщо сім'ї емігрували за кордон, то так сталося, що їх нащадки зараз цікавляться своїм корінням. Це і з Австралії, з Бразилії, з Німеччини, з Польщі, дуже багато з Сполучених Штатів Америки, з Ізраїлю, Нідерландів, Великобританії. Тобто майже з усіх куточків світу. Але, на жаль, вони чомусь думають, що от у нас в Державному архіву Київської області зосереджений основний масив документів стосовно всієї історії, майже всієї історії України.
Це легко зробити, так?
Це помилкова думка, і ми дуже часто надаємо відповідь з рекомендацією для подальшого звернення. Наприклад, у нас немає метричних книг римо-католицьких костьолів, де найчастіше були хрещені дворяни саме польського походження або французького походження. Немає у нас метричних книг лютеранських церков і таке інше. Немає сповідальних розписів і багатьох метричних книг православних церков. З цього приводу потрібно звертатися до інших архівів, дуже часто відповідних областей, тому що звертаються не тільки сім'ї, які колись жили в Київській області, в нинішніх її адміністративних кордонах, а звертаються з Полтавської області, з Черкаської, Житомирської, ну і таке інше областей України. І, звичайно, з цього приводу потрібно звертатися до архівів відповідних областей, а не до Державного архіву Київської області. У нас, зокрема, зараз в читальному залі ми запрошуємо людей працювати в читальний зал, бо дуже багато генеалогічних запитів, а ми запрошуємо працювати в читальний зал, якщо генеалогія потребує дуже ретельного вивчення. Іноді ця пошукова робота буває від одного до п'яти, шести, семи років і таке інше. Все залежить від того, Скільки людина хоче дізнатися, за якими документами і так далі. І запрошуємо ми до читального залу. Так от у читальному залі більше, скажімо так, третини користувачів, майже половина, працює за генеалогічною тематикою. Або це власні родоводи, або це генеалогія якихось конкретних станових груп, наприклад, дворян, там, селян, міщан і таке інше. Ну і запитів у нас побільшало, десь ну, буквально на сто генеалогічних запитів зросло за два роки. Звичайно, що ми їм надаємо деяким відповіді з рекомендацією, тому що звертаються не за адресою, не знають того, що потрібно, і ми надаємо уточнюючі відповіді або відповіді з рекомендацією, ну а деяким і надаємо договір, калькуляцію і виконуємо їх генеалогічні запити, якщо це запити, звичайно, профільні і не дуже великі за обсягом пошуку.
Чи безкоштовні ці роботи?
Ні, звичайно, запиту.
Це великий обсяг робіт, так?
Це, ну, по-перше, в кожному випадку це окрема сума з огляду на обсяг пошукових робіт, але хочеться зазначити, що архівна довідка, в якій згадується тільки одна особа роду, ну і проведений пошук, але пошук цю суму не